А на чиєму місці, коли ми тільки-тільки зробили заміну, багато, багато питань залишається. Бо на момент запису подкасту досі не озвучено напряму, rain це чи не rain, як ходять чутки.
Чи frozen, чи, можливо, взагалі karrigan.
frozen це такий мем frozen взагалі згадувати. karrigan, ну, я більше в karrigan навіть повірю, ніж <laughs> frozen, мені здається. Окей, які ваші думки з цього приводу? Що, нова ера FaZe Clan вже ось вона, на горизонті, чи, ну, латаємо все ще шину подряпану?
Нова ера. Я сумніваюсь, мені здається, знаєш, ці проблеми продовжаться. Ти от, до речі, казав за повернення додому, і я згадую момент, коли Твіст пішов з FaZe Clan в Liquid, і він каже: "Я
<laughs> Та й повертався в Liquid.
Повертався додому.
повертаюсь додому, а тепер повертаюсь в інший дім". І ти такий: А де справжній той самий дім?" Не знаю, насправді фактор ось цього рандому, coin flip у, кого не буде, кого замінять, бо мені здається, що проблеми і якісь конфлікти по позиціях можуть продовжитись. Прибираємо rain, конфлікти, karrigan. Теоретично таке реально може бути. Твіст Рассел тривалий час там був IGL і, можливо, набрався досвіду.
Але він відмовився від цього.
Але він відмовився від цього, він некомфортно себе почував, індивідуальний спад, і очевидно, що, ну, яким би Твіст багажом, ну, який в нього не був би багаж знань по КСу, мені здається, karrigan переплюнути теж буде дуже важко.
Угу.
Тому тут момент, що, може, все-таки молодого приберуть.